Всім привіт! В моїй роботі час від часу зустрічаються от такі одинарні хрестики. Їх небагато насправді на роботу всю, але час від часу вони все ж таки є. І тому я думаю, актуально показати, як саме я е, закріпляю на початку і закінчую одинарний хрестик. Для цього я взяла шматочок канви, щоб наглядніше це продемонструвати. Байдуже, в якому місці нам потрібно вишити цей одинарний хрестик, я покажу просто на чистій канві. Е, ниточка також не має значення, е, як обрізана, який її кусочок залишився, тобто ніякої петельки в мене немає. В місці, де мені потрібно вишити одинарний хрестик, я проколюю голку в верхньому лівому куточку. Знизу я вивожу голочку і залишаю приблизно один сантиметр хвостика. І пальчиком направляю його донизу. Тепер я голочку проштовхую в правий нижній отвір, вивожу її на виворіт. З виворотної сторони в мене ниточка просто донизу. І щоб зафіксувати її, мені потрібно огорнути цей хвостик. Тому ниточку притримуючи донизу, я голочку вивожу в нижньому лівому напівхрестику. І закінчую свій хрестик вишивати, вводячи голочку в верхній правий. У мене вишитий одинарний хрестик. З виворотної сторони він донизу зафіксований отаким чином, отакою дужечкою. Тепер, щоб завершити роботу, я проколюю посередині зазвичай лівого боку, а їду ніби всерединці, і захоплюючи там лише одну ниточку ближче до центру, я роблю мікростіжочок. Розправляю хрестик і обрізаю ниточку. Отак в мене вишитий одинарний хрестик. З виворотної сторони Можна залишати зовсім маленькі. Ні перша на початку цього напівхрестика, ні друга закрепочка нікуди не вилітає. Так як збоку зашивається ще іншими хрестиками, вони їх як з усіх сторін підпихають, і повністю оця закріпочка в мене тримається на всіх роботах, які я попередні вишивала. У мене одинарні хрестики закріплені саме так. Ні один нікуди не вискочив. В кожної вишивальщиці, звичайно, свій варіант, в мене такий. От таким чином виглядають мої одинарні хрестички з лицевої, з виворотної, кому цікаво. Вам всім дякую за перегляди і па-па!